От почнемо, власне, з Канади. Державні облігації на підтримку Зе Ес У. Уже кілька днів в Канаді обговорюють випуск облігацій суверенітету України. Прем'єр Джастін Трудо оголосив про їх випуск на Конгресі українців Канади. Строк облігацій становитиме п'ять років, а надходження від них уряд Канади буде спрямовувати на допомогу Україні через спеціальний рахунок, що адмініструється Міжнародним валютним фондом. Надзвичайний та повноважний посол України в Канаді Юлія Ковалів приєднується до нас в марафоні, і зараз ми в неї розпитаємо подробиці цієї надзвичайної події. Пані Юлію, добрий вечір.
Пані Юлію, вітаємо вас.
Доброго вечора і доброго дня з Вінніпегу, де, власне, останні три дні у нас проходить трирічний конгрес українців Канади, де наша велика громада українська збирається у Канаді і разом з урядом Канади, і в нас на початку, власне, на відкритті був прем'єр-міністр Джастін Трюдо, заступник прем'єр-міністра і великий друг України Христя Фріланд, міністр оборони Канади. І разом ми говорили про необхідну підтримку України. І, власне, протягом останніх багатьох місяців люди у всьому світі, багато канадців питають нас, а як ми можемо допомогти Україні? І один із інструментів такої допомоги – це, власне, протягом наступних двох тижнів уряд Канади випустить облігації українського суверенітету чи українські суверенні облігації. Власне, це один із додаткових інструментів, аби допомогти нам фінансово. І тут Канада у нас має одну із лідируючих ролей, адже за обсягами фінансової підтримки з початку війни Канада входить в трійку лідерів, і ми дуже вдячні канадському уряду, що він не збавляє темпу, розуміючи, які виклики у нас стоять зимою, які виклики стоять сьогодні перед і бюджетом України. І тому е, пропозиція цього ще одного нового інструменту е, залучення коштів для допомоги Україні, для українського бюджету через випуск облігацій, це насправді таке історичне рішення. Адже ми бачили кілька випадків в історії, коли такі облігації випускалися і були дуже успішними.
А розкажіть, будь ласка, як це має працювати? Бо я не зовсім розумію, як це одна держава випускає свої державні облігації на підтримку іншої держави.
Ну, фактично, це будуть облігації, які будуть гарантовані канадським урядом, які може купити кожен громадянин Канади, але їх можна купити і за межами Канади. Всі кошти, які будуть залучені через механізм таких облігацій, будуть передані в український бюджет через спеціальний рахунок Міжнародного валютного фонду. Тобто, фактично, будь-хто, хто інвестуватиме в ці облігації, буде розуміти, що уряд Канади гарантує повернення цих коштів.
Пані Юлію, ми знаємо, що на канадських рахунках заблоковано десь приблизно півмільярда канадських доларів, російських активів мається на увазі. Скажіть, чи обговорювалося під час вашого візиту, що далі робить Канада? Чи Україна і Канада домовляться щодо використання цих, цих російсько-канадо-доларів у відновленні України? Ось що зараз важливо, особливо коли зима і з енергетикою не все так просто, і з не всі дахи ще лежать на будинках.
Так, справді Канада тут знову ж таки створила прецедент, будучи першою країною, яка запровадила в своєму законодавстві власне зміни, які дозволятимуть не лише заморозити російські активи за кордоном, але й матиме можливість стягнути їх і в подальшому передати на користь України з метою нашої відбудови нашої держави. І, власне, на сьогодні тривають е, юридична підготовка, тому що ця законодавча ініціатива, яку прийняв парламент Канади, передбачатиме, що рішення про стягнення активів, яке прийматиме канадський уряд, воно далі буде е, е, передано до суду канадського. Тобто фактично буде проходити, ну, досить такий е, тривалий юридичний процес, який має бути дуже добре підготовленим. Адже ми також очікуємо, що особливо російські олігархи не будуть жаліти грошей на дорогих юристів, аби спробувати захистити свої мільйони і е, активи, які перебувають в Канаді. І тому зараз, е, е, власне, процес на боці е, юридичних служб, які працюють над тим, аби е, показати перший приклад стягнення таких активів саме в Канаді.
Ми дякуємо канадцям, бо вони насправді дають приклад всьому світу, що треба робити з російськими активами. Тому дивимося дуже уважно, стежимо за цією подією. А скажіть, будь ласка, ми знаємо, що крім облігацій, допомога Канади ще має такий напрямок, як допомога підтримки ініціативи підготовки України до зими. Можете розповісти подробиці?
Так, ми також тут дуже вдячні канадському уряду за розуміння і чітке усвідомлення, що ця зима буде складною, і ми, українці, дуже потребуємо допомоги. І е, допомога, власне, так званого проекту вінтеризації, вона має дві частини. Одна із них – це допомога нашим військовим. І, власне, нещодавно канадський уряд оголосив додаткові сорок сім мільйонів доларів військової допомоги, яка, окрім боєприпасів, окрім, власне, військової частини, буде також включає в себе передачу Україні теплої військової форми для наших для наших військовослужбовців. Адже нам також важливо, щоб всі наші солдати, всі наші хоробрі захисники на передовій почували себе тепло і комфортно кожного дня, захищаючи кожен метр нашої землі. Так само буквально десять днів тому міністр міжнародного розвитку, який, власне, займається в тому числі проектами гуманітарної допомоги уряду Канади, відвідував Львів. І він мав також можливість, власне, безпосередньо побачити і проговорити, власне, наші потреби з вінтеризації. І ми очікуємо найближчим часом, що гуманітарна допомога буде направлена, в першу чергу спрямована на наші потреби в інвентаризації. Це і генератори, це і теплі ковдри, це і багато речей, які нам на сьогодні потрібні, аби допомогти людям пережити зиму. Тому тут ми вдячні і знаємо, що Канада буде з нами.
Власне, підчеплюся з вашого останнього твердження і спитаю. Зараз ви в Канаді. А, а останніми днями е, е, є різні ініціативи від написаного, а потім відкликаного е, листа е, деяких американських демократів та про те, що начебто треба припинити стріляти і сідати вже за стіл переговорів з росіянами. Скажіть, е, подібні настрої в Канаді, чи вони вже помічені, чи вам про це хтось говорив? Наскільки оця політика умиротворення е, присутня в Канаді?
Ви знаєте, україно-канадські відносини, вони певною мірою унікальні. Унікальні в силу того, в силу великих і а, довгих культурних, історичних зв'язків України і Канади. От, власне, сьогодні ми проводимо, коли ми проводимо Конгрес українців Канади, ми проводимо його в Вінніпегу, Манітобі, де понад сто двадцять років тому перші українці, які емігрували до Канади, власне, розпочали своє життя. І вони були одні з тих, хто допомагав, допоміг Канаді розбудувати дуже сильний аграрний сектор. І ті культурні зв'язки, ті зв'язки нашої великої громади, яка є дуже сильною частиною канадського суспільства і сильною частиною канадського народу, вона також дуже сильно допомагає нам а, тримати багатопартійну підтримку України. Ми бачимо останні, е, власне, заяви, які приймав парламент Канади, і щодо визнання е, російської агресії геноцидом українського народу, і щодо, е, власне, визнанням геноцидом депортації кримських татар. Всі ці заяви приймалися одноголосно всіма партіями, які представлені в парламенті Канади. Тому а, ми дуже вдячні і ми дуже бережемо таку підтримку України в Канаді.
Пані Юлія, скажіть, будь ласка, Канада ще відома нам як країна, яка дуже послідовна в питанні санкцій проти Росії. От нещодавно був новий пакет проти там аж чотирьох десятків фізичних юридичних осіб. Розкажіть, будь ласка, про що цей санкційний пакет і по кому ці санкції мають вдарити?
Власне, останній пакет е, також стосувався і фізичних осіб, і компаній, е, в тому числі е, це були компанії енергетичного сектору, е, це було в тому числі е, керівництво російського «Газпрому» і керівництво його дочірніх компаній. Тому, коли ми дивимося на підхід Канади до санкцій, е, Канада один із лідерів. І Канада, і ми працюємо на сьогодні зі всіма нашими партнерами і з канадським урядом щодо санкційної політики, так, в тому числі дуже таргетовано. Коли ми, коли ми опрацьовуємо питання санкцій, ми так само, по, по суті, обговорюємо з канадською стороною і наше бачення, і наші, власне, перелік санкцій, які на сьогодні введені в Україні, і також можливість, аби ці санкції мали дуже прямий вплив на можливість російської економіки і еліт відчути, власне, ту відповідальність, яку вони повинні відчути. І ми всі віримо в те, що вони відчують її сповна а, в трибуналі а, за війну.
Ой, дуже на це сподіваємося, також в це дуже віримо. Дякую вам дуже за те, що приєднались до марафону. З нами на зв'язку була Юлія Ковалів, посол України в Канаді.
Спасибі.
Спасибі вам.